На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 6 жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 3,5 години не міг додзвонитися до швидкої допомоги коломиянин Володимир. Вступні випробування з відбору до патрульної поліції Прикарпаття тривають. Телеканал НТК запрошує кандидатів на посаду міського голови Коломиї взяти участь у теледебатах, які заплановані на 22 жовтня. Впродовж цього тижня вам треба укласти угоду на поширення передвиборної агітації на телеканалі НТК. Приходьте з 9 до 17 години до нас в студію, що на вулиці Січових Стрільців, 23. 3,5 години не міг додзвонитися до швидкої допомоги коломиянин Володимир, батько двох маленьких дітей, намагався викликати до них медичну службу. У півторарічного сина температура піднялася до 40 градусів. Не дочекавшись зв'язку, чоловік мусив викликати таксі. У чому справа, з'ясовували ми. Пан Володимир у розпачі звернувся на студію телеканалу НТК. Чоловік розповідає, у його маленького сина різко піднялася температура. Він відразу кинувся дзвонити в швидку допомогу. Проте протягом 3,5 годин до медичної служби так і не додзвонився.
Ми визивали десь 8:30 швидку і не могла приїхати. Ми 3,5 години визивали швидку і мусили цього визивати нам таксі, щоб ми відвезли в лікарню дітей. 40 градусів температура мала. Велика була температура, було у двох дітей. У мене ще є там Христина і малому 1,5 рочку. Так що сусіди теж бігли до сусідки, дзвонили цього на домашній, теж на домашній ніхто не підіймав трубку. Сусід дзвонив з телефона, наш сусід дзвонив такий, і так вони так трубку не брали. Відвезли таксі своїми коштами привезли, і нас вже прийняли в лікарню. Дитячу відвезли, з дитячої відвезли в інфекційну лікарню, там нас положили в лікарню. На другий день теж люди дзвонили, там наші сусіди дзвонили і дозвонитися не могли. До них на швидку.
Ми звернулися за коментарем до медичної служби. Там пояснили, була пошкоджена телефонна лінія. Неполадки виникли в п'ятницю о 16:30, а відремонтувати кабель змогли лише в понеділок зранку.
В диспетчерському пункті Коломийської станції екстреної медичної допомоги працюють дві лінії 103, які прив'язані до стаціонарних телефонів населення Коломиї та Коломийського району. І також одна лінія – це наш стаціонарний телефон, який зав'язаний на всі мобільні телефони. І в п'ятницю вечором, десь біля 16:30, на цій лінії, як повідомило нам керівництво Укртелекому, сталося пошкодження кабельної лінії. І тому цей телефон перестав працювати, і всі дзвінки, які люди проводили з мобільних телефонів на номер 103, були неможливі. Керівництвом станції було вжито певних запобіжних мір, було повідомлено ремонтна служба Укртелекому.
Про цей випадок, що люди не можуть до нас дозвонитися і лінія не працює, теж було звернення в телебачення наше місцеве, де попросили, щоб постійно пропускали по кабельній мережі і по НТК бігучу стрічку, де повідомлялись інші телефони, на які люди могли дозвонитися. В тому числі був вказаний мобільний телефон нашого диспетчера, постійний корпоративний, на який можна було дозвонитися. Хто це бачив, хто зміг дозвонитися. Більше таких суттєвих нарікань не було. Ну, було запитання до нас, дзвонили люди по стаціонарних телефонах і запитували, от в чому проблема і чому ми можемо до вас дозвонитися. Їм було надано таке пояснення, роз'яснення, от що у нас сталася така проблема. І, на жаль, це були вихідні дні, субота, неділя, і відремонтувати цю лінію було неможливо.
Керівник Укртелекому Володимир Бабійчук розповів, у вихідні ремонтна бригада не працює, тому пошкодження вдалося ліквідувати лише у понеділок вранці. А Валерій Костащук повідомив, у разі схожих випадків люди можуть звертатися за номерами телефонів 101, 102 або 112. Вступні випробування з відбору до патрульної поліції Прикарпаття тривають щоденно. Тестові завдання складає майже 300 кандидатів. Одночасно за 1,5 години іспити здають 60 осіб у двох аудиторіях. Як все відбувається, розкажемо в сюжеті.
За особистим паролем та логіном кожний кандидат підходить до комп'ютера і в електронному варіанті відповідає на 60 питань, визначених у завданні. Перед цим із групою проводить інструктаж Роман Гордий, старший інспектор відділу комплектування. Капітан зосереджує увагу кандидатів щодо порядку та вимог проведення процесу тестувань, отримання кодів доступу до особистих даних. Технічну допомогу та роз'яснення надає Олександр Микитин, інспектор оперативних обліків управління інформаційно-аналітичного забезпечення та ще кілька асистентів. Контроль за процесом вступної кампанії здійснює Дмитро Пріхніч, куратор відбору до Івано-Франківської патрульної поліції, старший інспектор відділу моніторингу та аналізу Київської поліції.
Це інтелектуальні психологічні тести, 60 питань, розраховано, я їх називаю так, шкільні питання, нічого важкого там немає. Проходиться воно 1,5 години, це забагато. Можна, да, 1,5 години розраховано, ти там сидиш майже 2 хвилини на кожне питання, навіть більше. Є такі рівняння, да, у вас є листочок, у вас є ручка, можете підрахувати, все в стовпчик, помножити, поділити, все як потрібно. Але важкого нічого там немає.
Фахівці розповіли, що перший етап тестових випробувань розпочався 21 вересня, другий медична комісія стартував 28-го, 5 жовтня розпочався вже етап фізичної підготовки. Загалом до кінця місяця заплановано перевірку завершити, і з усіх запрошених кандидатів приходять не всі.
Є такі, що були заявлені, що дали згоду, що вони прийдуть, але чомусь по якихось обставинах, мабуть, сімейних чи якихось інших, вони не прийшли до нас.
Ну, в принципі, ми передбачали, що таке може бути. Явка в загальному у нас дуже хороша, цифри у нас досить непогані.
Варто зазначити, що до медичної комісії, яка визначає придатність кандидатів до військової служби, запросили спеціалістів із інших областей, аби максимально комфортним був відбірковий етап, без черг і навантажень. Етап фізичної підготовки проводиться під відеонаглядом для фіксування виконання нормативів. Кандидати здають біг на дистанцію 100 метрів та 1000. Підтягуються хлопці, дівчата здають віджимання. За цим етапом кандидати пройдуть психологічні тести та співбесіду.
Тестування називається MMPI, там психологічні питання 567. Да, вдається там багато часу, питання дуже цікаві.
Самі кандидати розповідають, що свідомо обрали та мають бажання працювати у новій структурі. Вважають, що таким чином виконають свій обов'язок і допоможуть змінити державу на краще.
Хочу змінити країну на краще, дивлюсь, поліція, нова структура формується. Ну, дійсно повірив, хочу докласти зусиль.
Однак на вулиці нових поліцейських просто так не випустять. Після того, як кандидати пройдуть усі тести, за них візьмуться професійні інструктори.
Коломийська податкова повідомляє, що у зв'язку зі зростанням мінімальної зарплати збільшено розмір єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. З 1 вересня 2015 року мінімальний розмір єдиного внеску становитиме 478 гривень 17 копійок. Як відомо, відповідно до закону України про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2015 рік, змінено розмір мінімальної заробітної плати та розмір прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. Із 1 вересня 2015 року мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць для працездатних осіб становить 1378 гривень. Грибний сезон у розпалі. Грибники один навперед одного вихваляються знахідками. Із чималою здобиччю повернувся з тихого полювання і коломиянин. Чоловік знайшов білого гриба вагою 800 грамів. Це перший такий трофей досвідченого грибника. Велетня пан Микола привіз із Лючі Косівського району.
Білий, гарний, красавець.
Пан Микола, так як і кожен грибник, мріяв знайти щось оригінальне. На білого красеня висотою понад 30 сантиметрів. Натрапив випадково.
Чуть не звалився у потік і там його знайшов.
Довго вагаючись, 800-грамового гриба пан Микола вирішив все ж, але продати.
Шкода мені його продавати. Я не можу його порізати, рука не піднімається. І засушити, кажу, що це. Заходив в магазин, там, де квіти продають. Показав дівчатам, вони кажуть, це кращий подарунок для жінки, ніж букет квітів.
Проте до ринку грибник так і не дійшов. Охочі придбати незвичайного гриба знайшлися по дорозі.
Турнір Олекси Довбуша у Коломиї вшанували пам'ять легендарного опришка. У фізкультурно-спортивному комплексі Прикарпаття провели ювілейні змагання із вільної боротьби. До писанкового міста приїхали спортсмени з усіх куточків України та з-за кордону. Були там і наші журналісти.
На ювілейний 50-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Олекси Довбуша приїхали спортсмени з 15 областей України та з Республіки Білорусь. Впродовж двох днів борці змагались у 8 вагових категоріях. За перебігом поєдинків спостерігали компетентні судді.
Змагання проводяться вже 50-й раз. В 66-му році цей турнір заснував тренер-викладач Коломийської ДЮСШ номер 1 покійний Роман Прокопович Зверіт. Ці змагання завжди збирають найсильніших борців з цілої України, переможці всеукраїнських, міжнародних змагань, чемпіони Європи, світу.
На урочисте відкриття турніру пам'яті Олекси Довбуша завітали не лише борці та їх тренери, а й інші спортсмени та всі, хто цікавиться вільною боротьбою.
Починаючи з юного віку, спортсмени, які виходять на килим, захищають честь своїх сімей, захищають честь своїх міст і захищають честь своїх країн.
Кожен з вас, спортсмен, мріє про хорошого тренера, тренер мріє про хорошого спортсмена. І з вас такий ми отримуємо хороший тандем. І всі ми очікуємо від вас прекрасних результатів на сьогоднішніх змаганнях, прекрасних результатів на міжнародній арені.
Кожен спортсмен достойно боровся за першість на турнірі, щоб повернутись додому з призами, грамотами, медалями та грошовими винагородами. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
У Івано-Франківську відбулась першість області з гандболу серед юнаків та дівчат 2001-2002 років народження. Команда дівчат з Коломийської спортивної школи номер 2 під керівництвом тренерів Василя Скуповського та Петра Матійчика посіла перше місце. Спортсменки виграли у команди Городенки, Коломийського району та Івано-Франківська. Кращим воротарем визнано Анастасію Корчеву, кращим бомбардиром Діану Кавацюк, кращим гравцем Діану Стрибко. Юнаки з Коломиї посіли третє місце. 11 жовтня в урочищі Дученкове, що у Верхньому Вербіжі, відбудуться традиційні змагання з мотокросу. Турнір присвячений Дню захисника України та 73-й річниці УПА. Початок турніру об 11 годині. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.